А ви готували коли-небудь омлет з кабачками? Це прекрасне поєднання простоти та смаку. Та й сам процес займе хвилин п'ятнадцять, а от смачно поїсти точно вдасться. Спершу потрібно кільцями нарізати кабачок, товщина до одного сантиметра. Дуже тонкими кільця також не треба робити. Розігріваємо сковорідку, трохи олії і викладаємо кабачкові кільця. Дякую всім за вашу активність. Дуже радий бачити ваші вподобайки і читати такі приємні коментарі. Кабачки накриваємо і готуємо під кришкою близько п'яти хвилин. Готуємо на повільному вогні. За цей час можна збити яйця. Трьох буде достатньо. Яйця потрібно підсолити і додати спеції за смаком. Я приправив прованськими травами. За бажанням також можна підперчити. Виливаємо до кабачків і знову накриваємо. І підготуємо моцарелу. Сир натираємо, або якщо це кульки, то можна просто розрізати навпіл. Коли омлет трохи схопиться, з допомогою дошки чи тарілки перевертаємо. Викладаємо моцарелу, накриваємо і даємо три-чотири хвилини, щоб сир розплавився. Ось так всього за п'ятнадцять хвилин вдалося приготувати неймовірний омлет з кабачка та яєць. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові рецепти. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.